Що сьогодні Бог є близько до нас. У нас є в гостях сьогодні мої друзі, давні знайомі, так скажу. І Надія Іванівна, яку давно бачив, і Віра Іванівна, от з якою ми колись і працювали разом. Я прошу, Віра Іванівна багато несе служіння як в Україні, так і за межами України, поділитися свідоцтвом і словом. Хай Бог благословить. Будь ласка.
Де краще? Де краще? Видно мене тут і там? Можна тут? Люба церква, я хочу вас вітати. Слава Богу! Я взагалі дуже рада бачити вас усіх. Кожен раз, коли я приїжджаю до Луцька, ви знаєте, моє серце по-особливому тривожне, тому що дуже багато є друзів, яких я знала, знаю, і, знаєте, хороші друзі, вони завжди е, тепляться в серці. І частинка нашого серця відділена для друзів. І я дуже рада також бачити, бачити вашого пастора. Він е, в моєму житті теж зіграв немаленьку, немаленьку таку річ. І Господь дав нам мені можливість працювати не тільки так фізично, так для Бога. І я рада, що Господь дійсно попровадив наше життя. Не дивлячись, що ми були віддалені, але завжди якось, знаєте, згадували з теплими такими думками один про одного. Я таку гарну проповідь прослухала Миколи Івановича, мені так хотілося навіть сказати, а ні, йти вже додому. Але ж е, я хочу ще поділитися милостями Божими. Наш Господь, Він дійсно великими милостями має. І чим більше ми про нього свідкуємо, тим більше Він нам їх дає. Я буду ділитися свіжими милостями, тому що я дуже багато подорожую. І буквально я один день як відпочила від подорожі, і треба знову зараз їхати, знову. І ви знаєте, коли ти у подорожі і просиш Бога благословіння, ти бачиш там надзвичайну руку. Так Господь дав, що ми відслужили у Малині, хто з молоді був у Малині, були у Малині хтось, були. Там так, дійсно Господь по-особливому благословив, ми дякуємо Богу, я бачила декого там у Малині, декого бачила. І ви знаєте, да, дійсно молодь, молодь по-особливому вміє якийсь такий гарячий запал мати до Господа. Але я вас хочу, вам хочу зараз розказати одну, одне свідчення, яка, яке для мене є завжди, знаєте, великим відштовхом мого служіння, мого рішення, мого ходження за Богом. Господь завжди, ви знаєте, дивиться на наше рішення. Що ми рішаємо? І Бог дивиться наш вибір, що ми вибираємо.
У Біблії багато є таких героїв, і я завжди люблю звертати увагу на жінок-героїв, які зробили один раз рішення і мали велику-велику нагороду. Це Руф, яка зробила рішення, ви знаєте цю героїню. Вона зробила рішення. Рішення не простеньке. Чого би їй не лишитися вдома в своїй землі, вона пішла за свекрухою. І вам хочу сказати, вона зробила рішення, а потім зробила й вибір. Вона сказала, що я буду страдати там, де ти будеш страдати, там буду я страдати. Але вона ніколи не програла. Вона отримала за це нагороду. Нагороду. Вона стала згадуватись всіх, всіх, всіх віках, тому що вона пра-пра-прабабусею лишилася нашого Ісуса. Молодий юнак Даніїл також зробив вибір. Даніїла перша глава восьмий вірш, він говорить, він рішив в серці своєму, не буду я їсти те, що всі ці царі їдять негодне. Я буду ось так питатися, з столу царського я не хочу їсти. І що сталося? В його рішенні, в його посвяченні він отримав благословіння, він став видатною, прекрасною людиною. Йосип теж мав рішення. Він сказав, не хочу я страдати, або не хочу я бути негодною людиною. Він чистоту свою зберіг і стався також високою людиною. Тобто я хочу сказати, що любе наше рішення і наш вибір благословляє Господь. Але це нелегко. Це нелегко. Що так Руфі було легенько пройти в це життя? Треба було кожен день приходити зранку до вечора, збирати ті колоски, які втоптані в землі, і ті колосочки робити з них такий добрий вид і приносити до хати, щоб прохарчуватися. Це було нелегко. Це було нелегко. Хтось із вас, і я також, зробили рішення. Ми зробили рішення йти за Ісусом Христом. Можливо, потім в нашому житті не один раз приходили такі думки, ну що ж я маю? Ну я стала віруюча, я багато чого втратила, я, я не маю те, що мої, може, друзі мають. І ці думки бували. Ви знаєте, в, мої, у моєму житті так бувало. Ну що ж я маю? Але проходив час. Бог завжди благословляє нашу вірність, коли ми йому вірні і постійні. І Бог давав нам бачити, що ми отримаємо, коли будемо вірні. Слово Боже говорить, що вірний раб, я тебе так давно чекав, війди до мого, до моєї Господи. Бог завжди дивиться на вірність нашу. Нам нелегко на дорозі. Старші люди сидять, молоді люди тут слухають. Ви знаєте, в нашому житті не завжди гладко все проходить. І моє життя також не пройшло такими, знаєте, прекрасними стежками, що я завжди тільки кричала «Алелуя, алелуя». Приходилось дуже багато плакати, приходилось багато переносити, приходилось багато страждати. І навіть невинно страждати. Приходилось. І ми пам'ятаємо, наша сім'я, як нам приходилось не один раз переносити таке випробовування, що ми гірко плакали. Не встигли від одної біди відійти, друга прийшла, від другої біди третя біда. І ти падаєш. І ти падаєш перед Богом і кричиш: Господи, а я ж тобі посвятила, а я ж зробила вибір іти за тобою. Люби, але воно ніколи, ніколи, ніколи не принесе болі, коли ти надію свою складаєш на Ісуса Христа. Приходить, знаєте, такий час, що ти не бачиш ніякого світу. Тупік прийшов. І раз приходить визволення. Як туман все розходиться печаль твоя. Чому? Тому що Господь завжди слідкує над твоїм вибором і над твоїм посвяченням. Ось недавно ми тільки подорожували на Черкащині. Ви знаєте, це елементарні речі. Це, можливо, такі, знаєте, буденні речі, які я про сьогодні про вам розкажу, але вони служать для мене великим благословенням. Ми виїхали відвідати там дім престарілих, ми його постійно відвідуємо. Там старенькі бабусі, дідусі. І коли ми приїжджаємо до них, вони вже чекають нас, тому що вони вже знають, що ми приїжджаємо, щось привозимо їм. Але саме головне, ми завжди молимося за них. Ми їх гладимо по голівці, тримаємо їх за руку, молимося їх, щоб Господь їм простив за все, тому що вони не такі і святі, щоб Господь приготував їх до вічності, тому що вони вже старе, старшого віку. І даємо їм подарунки. І вони це знають. Хто приходить нове, то вони кажуть там, а ви за то ще не молились, а та ще не відрікалася, а та ще не молилася молитвою покаяння. І ви знаєте, це, це служіння, воно таке, знаєте, ну, просте, але дуже приємне. Мені ніколи не соромно підійти до старшої людини. Мені ніколи не соромно зробити їй якийсь такий жест, щоб її погладити, обняти, поцілувати. Абсолютно, хоч це я її не знаю. І директор цього закладу, він теж, вона теж любить нас, коли ми приходимо. Каже, коли ви від'їжджаєте, наші бабусі, дідусі дуже спокійні. Вони такі, знаєте, миротворні, нічого не, не, не капризують. І коли ми приїхали, ми їх коли їхали ще туди, ми підняли, зупинила жінка, щоб підвезти. Ми підвезли двоє жінок. Але знаєте, ми, віруючі люди, ми ніколи не можемо мовчати, хто ми є. Ми чи пісня, чи слово за словом ми говоримо, що ми християни. І одна із тих жінок говорить, каже, ти знаєте, у мене в Рівно живе сестра, вона така православна, вона стільки молитов знає. І їй так Господь допомагає. Вона ті молитовники мені висилає, а я того не роблю. Але я не вмію так робити, як вона. Ну, у нас почалася така розмова, ми помоли... з ними поговорили, подарували їм, що ми могли подарувати з християнської літератури, і розійшлися. Потім ми ще поїхали. Ви знаєте, і в душі така Такий приходив затишок, тому що ти сказав людям про Бога. Можливо, вони ще не, по, не при твоїх е, устах прийняли це, не ти не твоїми очима, що ти побачила, що вони прийняли Бога, але зерно посіялось. Ми від'їхали, ви знаєте, тільки від'їхали так вже під вечір, в поле від'їхали ще відвідати одну, одну жінку-інваліда. І тут заглухає наша машина. Глухне і все. Я за кермом, чоловіків більш нікого немає. І <laughs> ми вийшли, подивилися там, де нам потрібно участок було подивитися, де вона жила та раніше жінка. І ми прийшли заводити машину, і вона не заводиться. Поле кругом, дощ накрапати починає. Під вечір, що робити, куди йти? Нікого ніде не видно, машину ніде не знайдеш. <laughs> І що ж я там зрозумію в тому моторі? <laughs> Нічого не зрозумію. Мої прибори не показують, що вона несправна. Вона повинна бути справна. Ну, мене дівчата такі, от Віка сидить, ще Зоя була Анатоліївна, вона, знаєте, вони такі в мене бадьорі дівчата. Будемо молитися, молимося, не промолилися, не заводиться. Ще раз промолилися, не заводиться. Ну що робити, куди йти? Нам треба від'їжджати, нам треба ще відвідати людину. Ніби на добрій справі, Господи, ну що ж так сталося? Але знаєте, ніколи не треба втрачати навіть елементарну надію, яку, може, вона остання горить. Я знаю, кажу до Зої, вона так не заведеться. Треба, щоб прийшла друга машина, у мене є, є з'єднувати провода, і вона так заведеться, так вона не заведеться. Я вже думаю, куди йти? Через поле десь іти шукати, чи в селі є машина, чи нема. Це ж село, село таке, знаєте, така, така глибинка, глибинка Черкаської області, що ти там, ну, трактор, може, є. А де трактора знайди? Там дуже такі великі відстані, село від села, навіть хата від хати. Я вже навіть хотіла двинутися йти, але знову вернулася, вернулася, ложимо ми руки на машину нашу і кажемо: Господи, в ім'я Ісуса Христа нам треба виїхати звідси. І ви знаєте, тільки ми так зробили, і я завожу машину, машина завелась. Ми почали дякувати, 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 тому що наш Господь не властивий, Він вірний. Це елементарне, друзі мої, це елементарне, але в цьому елементарному ми будуємо своє християнське життя. Я знаю, якби не мій Бог, нам би, можливо, прийшлося б набагато хуже платити комусь, іти домовлятися. Я знаю, що мій Господь то є наш Бог, який бачить, чує і ніколи не лишає. Другий випадок. Також я вам буду сьогодні розповідати за те, що я бачила буквально цими днями. Другий випадок. Бог наш контролює сьогодні, ми чули, що Бог знає нашу долю.
Ми йому присвятили життя, ми зробили вибір. І Бог знає нашу долю. Він бачить наш крок, бачить наші сльози, бачить нас, нас, коли ми сумні, коли ми веселі, коли ми байдужі, коли, коли ми ліниві. Він все бачить. Абсолютно, тому що це наш Господь. І Він бачить твоє рішення, що ти хочеш щось зробити для Нього. І Він завжди благословляє твоє рішення. Він не байдуже, коли ти хочеш для Бога робити, а особливо молодь, візьміть в своєму житті таке, таку постанову. Не дай Господь прожити ні один день, щоб не засвідкувати людям про Бога. Я, я постійно розповідаю, у нас була дуже прекрасна наша сестра Катя Литовченко. Вже вона в вічності, рівно рік, як вона війшла в вічність. сорок вісім років вона пролежала тільки на своєму животі і малювала унікальні красиві картини своїми зубами. Вона в своєму житті інвалід. Вона в своєму житті рішила, що кожен день писати лист для інваліда про Бога. І зуб, вона брала карандаш, свої зуби і кожен день писала листи невіруючим людям. Коли ми приїжджали, вона тільки давала: їдьте в ту область, відвідайте ту, тих людей, вони вже готові прийняти Христа. Людина, яка пролежала все життя, не мала можливості ходити. сорок вісім років. Майже все в сімнадцять років вона впала з великої, з великої висоти, вона була циркачка, і ось так лишилося її життя. Ви знаєте, коли ми відвідали перший раз цю людину, вона нас вразила. Я собі подумала: Господи, Ти мені дав руки, ноги, машину, фінанси, здоров'я. І в моєму житті не було такого рішення, щоб кожен день людині сказати про Бога. Як це прекрасно! Як це прекрасно, коли ти скажеш людині про Бога. Є, адже сьогодні є такі люди, що навіть кажуть, а я не знаю, як правильно вірити в Бога. А ми не знаємо, як правильно служити. А подумайте, а якби вам хтось не сказав, де би ви були? В якому стані ви були б сьогодні? Я так дякую Богові, що я виросла в християнській сім'ї, але моїм батькам також хтось сказав про Бога. Це вибір, який ви зробили. І до того вибору не треба бути байдужими, любі мої. Треба йти далі. Бог сказав, що йдіть і приносьте плід. Не сидіть, а йдіть і приносьте. Плід приносьте. І тому, так, знаєте, багато приходиться подорожувати, бачачи, що треба сьогодні працювати для Бога.
Ми від'їжджали на конференції, також їхали авто. Ви знаєте, я завжди люблю е, покладатися на спеціалістів, на любій, любій роботі. Як правило, ви знаєте, коли від'їжджаєш далеку дорогу, завжди провіряю своє, свою машину. Я також перевірила, завела, завезла машину свою до спеціалістів, щоб вони перевірили. І я спокійно сіла за кермо, тому що її перевіряли. І я поїхала. Але те, перед тим, як від'їжджати, моя сестра Надія, ми тільки, у нас завжди така була, знаєте, традиція, тільки я від'їжджаю, тато, тато, мама, вони завжди благословляли, молилися, навіть руки ложили на авто. Це було нормальні речі, розумієте? Тому що вони знали, що ця машина служить для благословіння. І я тільки від'їжджаю з воріт, і моя Надія Іванівна, знаєте, вибігає і стає, просто стала молитися духом і плакати. Я говорю, Надічка, я приїду ще, не, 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 ну, я думала, що вона, може, сумує. А вона так стала Дух Святий, так став ходатайствувати, вона сильно, сильніше стала молитися духом. І я відчула, що це не просто так, як прощання. Ми стали молитися, помолилися, я від'їхала. Я їхала до Києва. Приїхали майже навіть десь кілометрів сто до Києва, я відчула, що щось застукало. Я дуже прислухаюся завжди до свого мотору, щось застукало в моїй машині. Але я так потихеньку стала їхати, потихеньку, потихеньку ще. Бачу, що той стук мені не подобається. Я вийшла, подивилася, знаєте, колеса є, є. <laughs> Надуті, надуті, перевірила атмосферу, надуті, надуті, на приборах нічого не показує. Слава Богу! Ви такого ще водія не бачили, правда, <laughs> браття? Все гаразд, ну що мене дивитися? Ну все гаразд, на приборах нічого не показує. Колеса є, дійсно, саме головне. Все можна їхати далі. Але цей стук мені, ви знаєте, він був незвичайний, мені це не сподобалось. Я стала знову їхати, треба вечір, ніч іде, треба під... їхати далі, тим більше у нас через день була конференція. І ви знаєте, в цей час я, ми стали молитися, потихеньку стали молитися, я чую, стук настільки, настільки усилився, що я мусила зупинитися. Я зупинилася. І в цей час, ви знаєте, завжди в цей час Господь тобі посилає тих, що треба людей. Зателефонував телефон. Цей брат, який, ну, раніше він у нас з нами їздив, водієм був, він ніколи не телефонував, а то просто потелефонував і каже: Віра Іванівна, що у вас там, як у вас там життя? Я говорю, ти знаєш, ти вчасно, мені треба, щоб ти зараз послухав стук один моєї машини. І я йому приложу телефон, <laughs> можете уявити, потихеньку йому це показую. І він мені каже, ви знаєте, це настільки, це настільки була Божа рука. І він мені каже, подивися, болти на колеса. Ви знаєте, що на колесі є п'ять болтів. Як я глянула на перше, на перше моє колесо від мене ліве, на ньому тільки два лишилося, і коли я їх взяла, вони мене лишилися в руці.
Ви можете уявити, в якому становищі я їхала? Ви знаєте, в цей час він мені каже, візьми, відкрути від тих і прикрути сюди. Я туди відкручувати, я від... ми відкрутили. Але вже ми не могли закрутити, тому що навіть шпильки повідпадали в них. Вже не було за що прикрутити. Ви знаєте, нам не соромно було в цей час Зої Анатоліївні стати посеред асфальту, підняти руки і просто кричати: Господь, ти побуджував мою сестру, ти побуджував брата, щоб помолитись. Я ось така, я ніби все зробила, але я не, не, не подумала, що, можливо, там люди не подивляться. Це, це може статися з кожним. Господь, наше життя в Твоїй руці. Ти ніколи, ніколи не спізнюєшся. Ти приходиш саме в той час, коли це потрібно. У мене тих двох болтах прикрутили, приїхали до Києва, коли привезли спеціалістам, які, які працюють, вони кажуть, ми не віримо, що ви на такій машині приїхали. Кажу, ви не вірте, але ми це, це було, це сталося. Любі мої, я хочу сказати, що коли ви прийняли рішення, ваш вибір благословив Господь. Не, не втрачайте надію, що Господь вас не бачить, не чує, ніколи не замічає. Він знає ваш кожний крок, вашу кожну сльозу, ваш кожний подих. Він контролює. Яке щастя, любі мої, служити тому Богові, який забрав наші всі немочі, забрав наші всі проблеми і каже, довірся мені, просто довірся, і ти будеш зі мною завжди. Я тебе тримаю завжди за праву руку. Не бійся, не бійся. Микола Іванович говорив, що на кожний день є Божа обітниця в Біблії. Не бійся, я з тобою. Я пам'ятаю тебе. Я знаю, коли тобі тяжко, коли тобі не вистачає фінансів, коли тобі не вистачає здоров'я, коли тобі не вистачає уваги. Я знаю, тому що я тебе створив. Ти моя, і я тебе тримаю у своїй руці. Сестри, браття, довірмося більше Господу. Наше життя буде цікавіше. Наше життя буде наповнено такою славою, що ми кожен день будемо свідкувати про Бога. У мене дуже багато, любі мої, свідчень є. Кожен день я проходжу і кожен день я бачу мою руку мого Бога. Я бачу, що Він піклується, навіть я це не знаю. Навіть я це не предполагаю, коли Він за мною, за мною йде, коли Він повністю, повністю охороняє моє життя. Іноді ми навіть не, не своїм розумом навіть не доганяємо, навіть не думаємо, що в тому місці є защита Господня, а вона є, а Бог бачить.
Ви знаєте, я, я, просто, я просто хочу вас всіх підбадьорити. Ніколи не соромтеся дякувати Богові. Дякуйте Йому, де ви є, в якому становищі, дякуйте Йому. Ви знаєте, що саме більше диявол боїться? Прославлення. Коли ми просвящаємо своє життя і прославляємо Ісуса Христа, співаємо Йому. У нас, у нас сьогодні таке становище, ви знаєте, що ми, може, не бачимо виходу. Безвихідь. І коли ти починаєш славити Господа, Господь, ти мій Бог, ти моя защита, ти моя поміч. І я вам хочу сказати, коли буквально ми поверталися з цієї поїздки, і також приїхали, добра справа була, послужили, людям сказали про Бога, покаялася дівчинка, яка їхала з нами у машині. Ви знаєте, чудесна справа. Поки ми приїхали до Києва, від Києва до Жашкова, вона служила покаяння, і ми бачили, що ця людина щиро покаялася. Ви знаєте, добра справа, на добрій справі. І в цей час, ви знаєте, як диявол, силь, диявол сильно не подобається. І я, знаєте, для мене одна із тих речей, коли я бачу, що мою справу починає шарпати диявол, я знаю, що це подобається Богові. Значить, моя справа не байдужа Богові, що я роблю, коли диявол починає атакувати. І в цей час нам дзвінок. Моїй двоюрідній сестри сина забрали в реанімацію, в тяжкому стані, велика температура. Я, ми під'їхали до одної жіночки, щоб провідати, ми стали, стали машиною, і в мене в машині витікає жидкість. Навіть не знаю чого, теж все гаразд, все витікло, ні з цього, ні з того, розумієте, все, далі їхати опасно, починає тарабанити, що не знає, що, що там знову сталося. Ви знаєте, ніби добра справа. Ми починаємо знову молитися, ми починаємо знову прославляти Господа. Ви знаєте, і в цей час, коли ми відвідали ту жіночку, якій дев'яносто два роки, вона шістдесят років пропрацювала лікарем, така чудесна людина, її неможливо просто, просто так відвідати за п'ять хвилин. Ви знаєте, слухав би, слухав би її свідчення. І коли ми стали молитися, ось такі прийшли одні нужди, другі нужди, переживання, ніби темно все, не можна молитись, треба... Ми в цей час починаємо славити Господа. Ми взялися за руки, стали молитися, прославляти ім'я Ісуса. Господь, ти наш цар, ти наш переможець, в тобі є сила. Ми просто ці всі проблеми тобі даємо. І ви знаєте, в цю хвилину Дух Святий говорить через його сина, через її сина говорить, температура у Віктора, за якого ми молилися, зараз спадає до нормальної. Це, це долі секунди. З, з автом буде теж все нормально, і я благословлю вашу дорогу. Ви знаєте, що треба було в цей час почути для стомленої, змученої душі, коли є розпач? Господь тобі говорить, що буде все гаразд.
І так і сталося. Так і сталося. Температура врівноважилася, з машиною все сталося нормально, подивилися, зробили. Ми проїхали і благополучно наша дорога. Ви знаєте, коли ти довіряєш Ісусу Христу, Він протягує, Він посилає сотні ангелів. Коли я завжди відлітаю, прилітаю, я, я лишу в літаку, я завжди: Господи, я так дякую, що мій наш літак супроводжують прекрасні, красиві ангели, що ти завжди, Боже, даєш свою охорону для своїх дітей. І я хочу вам сказати, служіть Господу в будь-якому часі, не жалійте своїх сил, молодь, де є можливість відвідати, провідати, зробити, спішіть. Тому що коли ви йдете на ниву Господню, Господь дає величезну, величезну силу благословіння, не говорячи, що є нагорода на небі. Я вас всіх благословляю. Нехай ваші сім'ї завжди будуть благословенні. Ваша родина хай поповняється спасенними. І хто молиться за неспасенних, вірте, Бог чує ваші молитви. Доповняйте свої молитви і прийміть рішення завжди, в будь-яких випадках я хочу служити моєму Богові і прославляти Його імення постійно. Хай Господь благословить. З Богом!
Дякую, Віра Іванівна, хай Бог теж благословить і твоє служіння, і те, що ви звершуєте, хай Бог буде охороною для вас і благословенням. Давайте ми піднімемося.